Вітаю, друзі, вітаю. Гарячі новини, вівторок, і вони дійсно сьогодні гарячі. Ну, дійсно гарячі, тому що от зараз, коли ми починаємо дивитися один одному в очі і дивимося цей випуск, починається саміт НАТО у Вільнюсі. Ось це дійсно історичний саміт. Як він закінчиться, ми подивимося, так піде розвиватися і історія. А то, що казали, у нас кожен саміт був історичний, де нас гнали, де не приймали, де двері відчиняли, зачиняли, перечиняли, щось обіцяли. Ось це історичний саміт. Він ще не почався. І деякі оголошення перед самітом зробила Німеччина, канцлер Олаф Шольц і глава Міноборони Борис Пісторіус на саміті мають оголосити про нову допомогу Україні військову на 700 мільйонів євро, в яку ввійде дві пускові установки зенитно-ракетних комплексів «Петріот». Це нам дуже необхідно, ну край необхідно «Петріот». Із арсенала Бундесвера. Вони вже є, їх не треба виготовляти. Далі 25 танків «Леопард», не написано звідкиля, 40 БМП «Мардер» і 20 тисяч артилерійських снарядів. Цікаво тільки одне. Коли? Якщо це місяць, ну максимум півтора, нормально, все класно, все добре. Йдемо далі. Також заява Макрона, ну, я навіть у, знаєте, восторзі такому, ну, що сказати, молодець Макрон. Він сказав: я прийняв рішення збільшити постачання зброї та техніки, щоб дати українцям можливість завдавати дальніх ударів, зберігаючи при цьому нашу доктрину. Ну, це не стріляти по Росії, яка дозволяє Україні захищати свою територію, заявив Макрон перед самітом НАТО у Вільнюсі. Цитата з Реутс. І уточняє, що йдеться про передачу ракет з Scales AG. Дальність їхніх польотів, її польоту ракети, становить близько 56 кілометрів. Це по-різному запуск з різних із пускових установок, а взагалі-то це повітряна ракета, і вона там предназначена для окремих літаків, але вона перебудовується під Су-24, під те, яким ми володіємо. Ну, подивимося. Це вже дуже класно, друзі.
Все, недоступних точок на нашій території, де є ворог, у нього не буде зовсім. А взагалі-то ця ракета долітає до Москви. Далі. Президент США Байден зустрівся з президентом Литви Науседою. Це Науседа, який заявив, що якщо щось не сподобається йому в безпеці Литви, він заблокує ітогове рішення НАТО. Ну, не думайте, що це він говорить про Україну. Ні. Він говорить, перше, за Литву. За Литву. А в цьому контексті йде і Україна, звісно. Це і Білорусь, ядерне озброєння, це і Російська Федерація, напад на Україну, війна наша. Ну, все. Ну, це наші партнери, це наші адвокати. І це добре, що вони займають таку позицію. Далі. Дуда заявив, що після закінчення війни в Україні НАТО може відправити миротворчу місію для забезпечення дотримання режиму припинення вогню. От як вона закінчиться, да, так це ми не знаємо, але він пропонує. І він додав, що якщо буде таке рішення Альянсу, а воно, скоріше за все, буде, більше буде, чим не буде, то Польща відправить в Україну своїх військовослужбовців. І це добре. І це дуже-дуже-дуже добре. На всі ці заяви, там же не тільки ці, і інших країн, там і Італії були заяви, і, здається, Іспанії, здається, Швеції. В Кремлі вже істерика, особлива істерика щодо рішення Макрона поставити Україні ракети середньої дальності. Ну, вони пишуть, що це нічого не допоможе, це тільки усугубить і так далі, і так далі. Що він сказав? Ракети не вплинуть, це Пєсков сказав, не вплинуть на перебіг СВО, а лише обтяжать долю київського режиму. Ну, це він скільки разів казав, друже? А ви бачите, що як вони істерять. Вони істерять. Що нам зараз не вистачає? Ракети дальності, великої дальності, середньої дальності та літаки. І все. І далі російська армія буде знищена, дійсно буде знищена. Ну, це правда. Ну і президент. В кінці президент, він буде завтра на саміті. Завтра будуть і наші питання обговорюватися, як вони, скоріше за все, і сьогодні будуть Україну, але ось він написав. Він написав у себе На офіціальній сторінці. Ми цінуємо наших союзників, ми цінуємо нашу спільну безпеку і ми завжди цінуємо відкриту розмову. Україна буде представлена у Вільнюсі на саміті НАТО, бо це повага до інших держав. І це нормально. Він наращував, наращував, да, ставив вище, вище, поїду, не поїду, він це все нагнітав і ось тепер далі. Але Україна теж заслуговує повагу, каже президент. Зараз на шляху до Вільнюса ми отримали сигнали про те, що обговорюється формулювання без України. Бачите, значить, це правда, що говорили про нас без України. І я хочу підкреслити, це формулювання тільки щодо запрошення, а не щодо членства НАТО. Безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України. Ненормально. Президент каже, це ненормально. Скажіть, коли, як і що. І ми будемо знати. І коли натомість додається якесь дивне формулювання про умови, навіть для запрошення України, відкидає Володимир Олександрович будь-які умови для членства України в НАТО. І отам ще пишуть корупція, марупція, вибачте, зарупція. Ми це все знаємо без всіх соплів, що пишуть, без всіх соплей, що пишуть, без всіх цих ворогів, що пишуть, без всіх цих ворогів України, які називають себе українцями, ми все це знаємо. І ми з цим боремося, і будемо боротися, і будемо знищувати, і разом з ними, тому що вони перші корупціонери. Розумієте? Тому умов для НАТО не може бути. Я ще допускаю для ЄС, да, економіка і все, а для НАТО це трохи інше, на мій погляд. Так от він пише, умови навіть для запрошення. Це схоже на те, що немає готовності ані запросити Україну в НАТО, ані зробити її членом. Ну, ось так оцінює президент. А значить, залишається можливість торгуватися членством України в НАТО у переговорах з Росією. Те, що обговорюється зараз, да, <laughs> Україну ось, а ми приймемо, а ви перестаньте, а ми приймемо, а ви не давайте, а ми приймемо, а ми отак от. Все, все, все переплутано. Я ж кажу, навіть коли ми кажемо, що це так, так, так за Україну, ну не завжди. Не завжди. Торгуватися членством України в НАТО у переговорах з Росією. А для Росії це означає мотивацію і надалі продовжувати свій терор. Невизначеність – це слабкість. І я відверто обговорю це на саміті.
Це мова справжнього президента. Це заява справжнього президента, справжнього українця, справжнього лідера нації, справжнього лідера держави. Більше мені сказати, друзі, нічого. І ми не помилилися. І ми з цим президентом змінимо державу, повірте мені. Дякую вам. До вечора. Ввечері наш випуск. Поговоримо. Україна переможе.